Святковий тиждень підготував для бориспільців такі події. У понеділок о 10 ранку починаємо святкувати День прапора. Урочисте підняття жовто-блакитного стягу о 10 на стадіоні «Колос». День незалежності святкуємо так. О 10 ранку старт відкритого турніру міста «Індепендент Баскетбол». О 14 у парку почнеться концерт муніципального духового оркестру. З пів на четверту на території музею святковий концерт за участі артистів міста. О 5 у парку акції вікторини. Також у святковий вівторок з 9 ранку до 6 вечора у 6 школі проходитиме виставка-продаж шкільної форми. У середу секретар міської ради Іван Манько з 9 до 13 прийматиме громадян у приміщенні мерії. А о 16 у сесійній залі мерії почнеться засідання громадської ради. У четвер заступник мера Людмила Ковальова з 9 до 11 проведе прийом мешканців за адресою вулиця Головатого, 4. А у п'ятницю також з 9 до 11 ранку можна буде завітати до заступника міського голови Максима Піскора. Він чекатиме за адресою вулиця Гагаріна, 1.